Анатолій Валевський. Млин чудес. Існує десь таке абсолютно незвичайне і прекрасне місце, де на березі чистого ставка, у водах якого відбивається спокійне блакитно-бірюзове небо, стоїть млин чудес. Так-так, ви не помилилися. Він меле пухнасті, злегка рожеві світанкові хмаринки, перетворюючи їх на чарівний пил щастя, який його вірний помічник, вітер мрії, розносить по всьому світові. Напевно, кожен коли-небудь відчував легкий дотик цього пилу, підставляючи обличчя ніжному весняному вітерцю. Завдяки млину чудес яскраві сонячні промені набувають вигляду теплих золотистих іскор, які заспокоюють бентежну душу і дарують надію на довгоочікувану зустріч. А дощові краплі, змелені чарівними жорнами, стають загадковим туманним серпанком, навіваючим прохолодними осінніми вечорами романтичну меланхолію чуттєвих віршів і хвилюючої музики. Коли опівночі на темному оксамиті безкрайнього небосхилу прокльовується мерехтливий перлинний розсип, безшумно обертаючи крилами, млин збирає сріблясте зоряне світло та перетворює його на чудові казки. Нехай пливуть вони вночі, зазираючи в мовчазні вікна і обережно сідаючи на вії солодко сплячих малюків, щоб наснитися їм і подарувати чисті мрії. Утім, не тільки малюкам, адже й дорослі теж хочуть вірити в диво, але побоюються в цьому зізнатися, іноді навіть самим собі. Поволі рухаються по колу чарівні крила, безшелесно обертаються казкові жернова. День і ніч працює млин чудес, щоб не згасла віра в добро, щоб жили надія і любов. І нехай так буде до віку.